Неділю рано сонце сходило, сади вишневі розвеселило, в саду вишневім цвітом біленький, ой, народився Христос маленький, ой, чесні люди, чесна людина, Христос родився, весела.
Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії і продовжуємо далі наш різдвяний цикл і розгляд головної страви Різдва – куті. В минулому відео ми досить багато просунулися у розумінні, яким чином інгредієнти куті відповідають семичленній людині, і визначили вже 4 інгредієнти, на тому зупинилися. І сьогодні ми продовжуємо далі наше дослідження, нашу розповідь. Отже, лишилося у нас на дошці два інгредієнти. Це пшениця і горіх. І лишилося три складових семичленної людини. Це я-організація, це фізичне тіло і духолюдина. Спочатку візьмемося за я. Якщо подивитися з цих інгредієнтів, які лишилися, то можна сказати, що тілу я у інгредієнтах куті відповідає горіх. Якщо ми подивимося на горіх, на зерно горіха, то ми можемо побачити, що воно дуже сильно нагадує мозок людини. І це перша підказка, що горіх має відношення до я. Тому що я безпосередньо пов'язано з мисленням, має пряме відношення не тільки з мисленням, але мислення – це, можна сказати, головна суть в земній людині. І мислимо ми, фізично мислимо ми мозком, і мозок нагадує ці дольки горіха. Але якщо подивитися на горіх, у нас є дві півкулі головного мозку, а дольок горіха є 4. І це викликає питання, чому так?
А так тому, що ми вже говорили з вами у попередніх лекціях, коли розглядали місію України, що у свій час сталося розділення людей на статі. І колись єдина у своїй цілісності людина, людина-андроген, яка в своїй цілісності мала чоловіче і жіноче начало, вона була розділена на дві половини. Одна половина людини пішла на формування, ця творча субстанція пішла на формування нашого головного мозку, яким ми думаємо, яким ми мислимо і, можна сказати, творимо. Інша частина, інша половина цієї єдиної субстанції пішла на формування статевих органів, якими ми теж творимо нове фізичне тіло, собі подібну, іншу людину. Але різниця в тому, що якщо у мозку ми абсолютно вільні, ми творимо, коли ми думаємо і виступаємо як творці, ми тут маємо повну свободу, то там, де йде творення статевими органами, там ми повністю залежні від дії духовних сил. Наша участь там дуже мала, надзвичайно мала, але сила, творяща сила, яка закладена в статеві органи, вона така сама потужна, як сила нашого мислення. І тому у горіха чотири дольки, тому що це говориться про цілісне, про цілісну субстанцію творчої енергії. І тому ми можемо сказати, що горіх відповідає на нашій схемі тілу «я» або організації «я». Лишається у нас пшениця, те, що є головним наповненням куті. І це те, що, як ми вже говорили в попередньому відео, поєднує кутю з коловом, тому що в колові теж є пшениця. І тепер стає питання, пшениця до чого відноситься? До духу людини чи до фізичного тіла? Тобто до опрацьованого тіла людини, до опрацьованого фізичного тіла чи безпосередньо до фізичного тіла?
Ну, для підказки можемо подивитися на те, як дають причастя. З чого складається причастя? Причастя складається з вина, тобто з опрацьованого життєвого тіла, і з хліба, з пшениці. І це підказує нам, що пшениця – це є не що інше, як опрацьоване фізичне тіло людини. І говориться в Євангелії, що Христос каже, хто не буде їсти моє тіло і не буде пити мою кров, той не буде спасенний, не буде мене достойний. І його тіло – це пшениця, його кров – це вино. Тобто це те, що пшеницю, щоб зробити хліб або причастя, або вирости пшеницю, яку ми робимо на кутю, це теж має пройти через людську працю, через людську участь, і це вже є символ цього облагородження цього фізичного тіла. Далі, якщо ми тут запишемо, що духолюдина – це пшениця, у цьому зв'язку можна відповісти на таке питання, тому що в різних регіонах по-різному є, що кутю роблять, наприклад, з рису. І саме має бути зроблено з пшениці, а не з рису. Чому? Ми вже про це теж говорили в одній з наших попередніх відео, що рис – це є головна культура Сходу, а Схід у окультній географії відповідає силам дії Люцифера. Силам дії Арімана і головною культурою сили дії Арімана працюють на Заході, і головною культурою Заходу є кукурудза. А от сили дії Христа – це є саме пшениця. І тому кутя не може бути ні з кукурудзяної муки, ні з кукурудзяного зерна, ні з рисового зерна. Її, звичайно, можна зробити. І коли люди цього не розуміють, вони це і роблять. Але це тоді не та кутя, про яку ми говоримо як про сакральне блюдо, про сакральну страву. Ну і лишається у нас сьомий інгредієнт – фізичне тіло людини. Можна сказати, для нашого традиційного мислення, традиційного уявлення головне тіло. Тобто людина з матеріалістичним світоглядом взагалі вважає, що фізичне тіло – це найголовніше, все інше – це видумки або таке, як би сказати, можна з цим дискутувати. А от фізичне тіло – це реальність, це факт. Що би могло бути Який інгредієнт міг би бути або мав би бути тут, щоб наша людина стала семичленною, наша кутя стала семичленною, так як семичленна людина. Ну і давайте ми для цього подивимося, а що таке людина у своєму фізичному тілі. Наше фізичне тіло, звичайно, треба сказати так, ми своє фізичне тіло як таке не бачимо. Воно таке саме для людини невидиме, як і тіло ефірне. Ми бачимо наше мінеральне тіло. Тобто можна уявити, що коли ми візьмемо, як уявіть собі, що ми взяли прозору губку, якою ми не бачимо, і занурили її в чорнило, і губка ця впитала чорнило. І ми тоді будемо бачити губку, будемо бачити її контури, але це ми будемо бачити чорнило, яке дало оце бачення, а не саму цю невидиму губку. Ось щось подібне відбувається і з нашим фізичним тілом. Є фізичне тіло, яке пронизано мінеральними субстанціями, і в зв'язку з цим ми бачимо, ми маємо органи, які бачать ці мінеральні субстанції. І ми бачимо повністю наше фізичне тіло, та як оцю невидиму губку. Але ці мінеральні субстанції, говорячи конкретно, вони є мертві. Чому? Тому що коли людина помирає, смерть людини полягає в тому, що від неї відходить життєве тіло, яке є життя дає людині і яке тримає формотворчі сили, тобто яке формує наше фізичне тіло. І коли ефірне тіло відходить, фізичне тіло починає розкладатися. Тобто воно за великим рахунком мертве. Якщо це мертве тіло, тоді, відповідно, все, що тут написано, це все живе. Це все має елементи життя. А тут у нас має бути щось мертве, якщо це має відповідати фізичному тілу. І найпростіше, найзрозуміліше, найлогічніше, тут мала бути би що? Тут мала бути би макітра. Тобто кутя повинна подаватися в макітрі. Макітра, тут, по-перше, в макітрі треться мак. По-друге, макітра має форму чаші. Чаші, в яку вливаються оці всі інгредієнти, оці всі складові. Тобто я так, як в наше тіло тримає ефірне тіло, астральне тіло, в нього входить це все, так само і в макітру входить вся людина або символ людини, який стоїть на святвечірньому столі. І таким чином Розуміючи закони духовної науки і розуміючи, маючи дані етнографії, ми можемо сказати вже з етнософської точки зору, що таке кутя на святвечірньому столі, які є складники і чому саме такі складники. Можна, звичайно, з цим дискутувати. Це моя особиста думка, або, скажімо так, думка нашої команди. Про це не пише духовна наука, це наша розробка. Можуть бути заперечення, можуть бути питання, але логіка, погодьтеся, в цьому всьому є. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.